До сих пір люди зустрічаються, які кажуть, що я там в Бога не вірю, бо я вірю в еволюцію і я атеїст. І знаєте, я вам хочу показати такий момент, що ми живемо в 2023 році від Різдва Ісуса Христа. До того, як з'явився Дарвін зі своєю теорією, хоча це просто теорія, це навіть не наука, яка взагалі ніяк не підтверджується ніякими фактами, що ми пішли від мавп. Дарвін з'явився в 1800 році. А зараз ми живемо в 2023-му. Тобто до 1800 року всі люди вірили в Бога. І всі були віруючі люди. А потім прийшов Дарвін в 1800 році. Пройшло от буквально скільки? 2 століття. І люди підхопили його теорію. І з'явилися такі ідеології, як комунізм, нацизм, фашизм. Чому? Тому що цим людям, диктаторам, дуже підходить теорія Дарвіна. Адже якщо ми обіз'яни і ми мавпи, то життя людини не цінується. На 100 тисяч більше, на 100 тисяч менше. Тому, до речі, саме ось в цей період після Дарвіна, 1800 рік, за останні 2 століття відбулося 2 світові війни. Ви думаєте, що це просто так, коли мільйони-мільйони людей загинуло в цій війні? Тому що люди сказали, що ми обіз'яни, тому можна один одного вбивати. А до цього часу всі вірили в Бога. І коли Дарвін писав свої ці книги про еволюцію, то весь науковий світ, адекватні, нормальні теологи, богослови, вчені, християни, вони сміялися з нього. І ніхто його не слухав, цього Дарвіна. Але потім, після його смерті, підхопили деякі диктатори і до сих пір підхоплюють його теорію еволюції, що мають виживати сильніші. Тому до 1800 року всі вірили в Бога. Тут прийшов Дарвін, розказав про теорію еволюції, її підхопили, і 19-20 століття, ми бачимо 21 століття, дуже сильно процвітає безбожжя. Тому це відповідь, чому посилюються військові конфлікти, чому така загроза ядерного апокаліпсису, чому так багато епідемій, чому війни і стільки терору, насилля і війни на цій планеті. Люди, коли сказали, Бога немає, і ми віримо в обіз'ян, в атеїзм і в мавпів, то, звичайно, за останні ці там 2 століття після Дарвіна відбулося 2 світові війни, накрили цю землю. Це неспроста. Тому людям треба вертатися до Бога. Покаяння зупини гибель. Коли люди навертаються до Бога, вивчають Слово Боже і каються, отоді і зупиняється це все. А чим більше атеїзму, тим більше безбожжя. Тому кожен раз, коли люди собі можуть так дозволити сказати «я атеїст» або там «я вірю в еволюцію», тоді ви підтримуєте всіх диктаторів, ви підтримуєте всі ці теорії, Ви підтримуєте всі ці війни, і ви просто, може, учень Сталіна, який просто продовжує нести війни на цю землю. Тому що всі люди, ось ці, вони були просто божевільні. Вони боролися проти Бога і вони підтримували атеїзм, вони підтримували еволюцію і тому вбивали людей. Треба йти за Господом, вивчати Слово Боже і каятися, тому що покаяння може зупинити хід війни.